Треба стукати у двері, і тобі відчинять якусь інформацію, якесь щось. Ну, наприклад, ми обдзвонили всі лікарні Сумщини. От. Ну, шукали, шукаємо і надіємося, а руки опускати це не варто.
Пані Олена розшукує чоловіка Івана, з яким втратила зв'язок. Стрілець штурмової бригади зник кілька тижнів тому на Курщині. Родина активно займається пошуками і вже встигли здати необхідні ДНК-тести.
Здавав син і здавала рідна сестра чоловіка, бо дочка за кордоном.
Жінка прийшла у центр розшуку безвісти зниклих. Він працює у Рівному 7 місяців. Упродовж минулого року туди звернулись кілька сотень людей.
Якщо взяти період з початку червня на кінець грудня, до нас звернулося майже 400 осіб безпосередньо до центру.
Раніше експерти відбирали ДНК лише зі слини рідних. Генетичний матеріал відправляли в інші області, тому результати отримували аж через 5 місяців. Наприкінці грудня у Рівному запрацювала сучасна повнопрофільна ДНК-лабораторія. Завдяки їй в області буде можливість проводити чимало нових досліджень. Відтак робота правоохоронців стане оперативнішою.
Якщо говорити про предмети, з яких також можна виділити ДНК-профіль, це, зокрема, можуть бути якісь станки для гоління, це можуть бути зубні щітки, тобто предмети, на яких могли зберегтися сліди біологічного походження, то в даному випадку ми змушені були звертатися у зв'язку з тим, що в нас не було такого обладнання в НДКЦ, ми змушені були звертатися до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Лабораторія є модульною. Її зробили за 5 місяців. Закупили нове обладнання, завдяки якому вдасться встановлювати імена полеглих захисників.
Ми працювали виключно зі зразками живих осіб. В основному це були родичі зниклих безвісті на війні. Наразі, коли відкрилася повнопрофільна ДНК-лабораторія, ми можемо працювати з усіма слідами біологічними, які необхідні для ідентифікації осіб, кістки та зуби в тому числі.
У повнопрофільній ДНК-лабораторії працює 9 експертів. Одночасно можуть опрацьовувати до 90 зразків. Судовий експерт Артем зараз досліджує кістки двох людей.
Процес довготривалий, тому що велика методика. Ми спочатку потрібно її спочатку випилять, потрібно прочистити кістку, потім промить, багато промивок.
Час досліджень залежить від стану самих зразків. Більш уражені кістки потребують тривалої роботи. Вона розпочинається ще у морзі, куди й привозять тіла загиблих.
Там проводиться огляд, Судовими експертами бюро судово-медичної експертизи відбувається відбір біологічних зразків. Це може бути одна кістка, може бути фрагмент кістки. І, власне, ми вже працюємо саме з біологічними зразками, тобто з кісткою, з фрагментом кістки, з зубом, ребром, ну, все, що нам нададуть.
Особа рахується ідентифікованою у разі збігу між двома родичами. Експерти кажуть, порівняльні дослідження вже проводили неодноразово. Втім, остаточну крапку завжди ставить суд. Загалом Рівненська повнопрофільна ДНК-лабораторія стала першим таким закладом на Рівненщині. В цілому в Україні це вже 17-й такий заклад в установах МВС. Біологічні зразки військових та їхніх рідних досліджують безкоштовно. Ілля Томашевський, новини Рівного.